У Чернівецькій міській раді завершився черговий потік стажування майбутніх потенційних працівників ратуші. Упродовж двох місяців молоді стажери отримали нові теоретичні знання, побачили, як функціонують органи місцевого самоврядування зсередини та закріпили здобуті навички практикою. А деякі з них навіть отримали робочі місця. Враженнями поділилися із журналістами Т В А. З новими знаннями, навичками, сертифікатами та хорошими враженнями у Чернівецькій міській раді добіг кінця другий потік стажування молоді. Проявити лідерські якості, зреалізувати амбітні проєкти та запропонувати інноваційні рішення цього разу спробували майже півсотні стажерів. Протягом двох місяців вони здобували теоретичні знання, випробовували набуті навички на практиці, бачили роботу органів місцевого самоврядування зсередини, а деякі стажери навіть отримали робочі місця.
Я проходила спочатку в соціальних службах, перший тиждень в мене був. Далі в самому департаменту соціальної політики, в відділі сім'ї та молоді. І наступний етап – це було резиденція молоді. Там я проходила комунальну установу резиденції молоді. Це останні тижні я проходила там стажування, і там мені запропонували роботу. І я, звичайно, погодилась, такий шанс. І тому це стажування дало для мене поштовх до чогось нового, до змін.
Ба більше, завдяки стажуванню деякі студенти визначилися із майбутнім професійним напрямком. Так, студентка Буковинського університету Ольга Довганюк протягом двох місяців створила власний проєкт, в рамках якого родичам зниклих військовослужбовців надаватимуть юридичну та психологічну допомогу. Дівчина переконана, що проєкт по-особливому важливий, оскільки сама є сестрою військовослужбовця, який з грудня минулого року зник безвісти.
У мене два старші брати, вони двоє військовослужбовці. Старший брат Нинчук Сергій, він військовослужбовець, котрий доєднався, доброволець, доєднався до лав З С У. Зник мій брат від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання під містом Бахмутом. З цього ж часу я більш детальніше поринула в військові такі аспекти, ознайомилася із проблематикою, на жаль, зниклих полонених військовослужбовців.
Молоді стажери змогли самостійно обрати напрями стажування. Серед них економічний, юридичний, архітектурний, туристичний та інші. Зокрема, в департаменті соціальної політики цього разу стажувалися вісім охочих, які змогли спробувати свої сили не тільки в департаменті, а й в підзвітних установах, в резиденції молоді та в центрах соціальних служб.
Ми дуже задоволені взагалі, що є такий проєкт, тому що це молода, молода і нова кров, яка нам потрібна. І це ті люди, які бачать зі сторони нашу роботу, да, і вони можуть навіть показати де у нас є якісь помилки або що потрібно змінити. Навіть мені було дуже приємно, коли мені сказали, що ось у вас застаріла програма, ми вам можемо допомогти її налагодити і зробити її більш зручнішою для вашої роботи. Тому це дуже добре, дуже класно.
Аліна Рябко, Ірина Молдован, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.